Чи варто брати на роботу тих, хто в першу чергу питає за зарплату? Ну, коротше, треба задуматись з приводу таких людей, тому що у нас була відкрита вакансія, і в нас е, відгукнулась дуже велика кількість людей. І ми е, попередньо спілкувалися з цими всіма людьми через TikTok, задавали якісь питання, вони відповідали, і вже коли ми розуміли, що е, ми готові зустрітися з цією людиною на співбесіду, потратити свій час, її час, ми домовлялися. І вийшло так, що е, коротше, дуже багато людей відсіялось. І це, блін, дуже круто, тому що, знаєте, були такі коментарі, типу, е, так, бачу, ви шукаєте людей, е, яка зе пе? Я кажу, ну, зарплата по співбесіді. То яка? Ну, плюс-мінус, кажу, гідна зарплата. Ні, ну в мене гідна вже є, типа, то я хотів би, щоб була більше. Ну, типу, от е, вже, от, на вашу думку, треба таких людей <laughs> брати на роботу чи не потрібно? Або, знаєте, були такі коментарі, е, просто ні добрий день, ні здрасте, яка робоча машина? Блін, тебе тільки це цікавить, яка робоча машина? Тобто, ну, все, типу, яка робоча машина? І, ну, таких багато реально коментарів було. Було, знаєте, такі, типу, ми задаємо питання, і вони замість того, щоб відповісти, кажуть, коротше, в мене нема времени, вот номер телефона, дзвоніть, я вам підійду точно. Блін, ми такі, дякую, що ти тільки що звільнив нам час, і ми на тебе його не потратили. І, коротше, дуже багато таких людей, які кажуть, мені треба зарплата там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, сто плюс, сто п'ятдесят, а, ну, типа, ви готові стільки платити? Кому? Хто ти? Що ти? Яку цінність ти несеш нам? Для, ну, типу, звідки такий цінник? Бо в тебе було на попередній роботі, ну, класно, я ж не знаю, за що тобі платили. Може, ти там якісь мутки мутив і тобі платили, або ти кум, сват, брат був е, власника, і він тобі платив, бо так надо, по, по родичськи чи як там. Хоча ми родичів не беремо взагалі. Тому е, обов'язково звертаємо увагу, <laughs> ну, типу, на таких людей, які кажуть, мені треба стільки грошей, якщо ви готові платити, то я до вас піду на співбесіду. Ми відразу кажемо, дякую, ми не готові. Типу, будь-яку суму, яку вони пишуть, хоч десять, хоч двадцять, хоч тридцять, типу, типу я менше, в мене зараз там тридцять там, чи двадцять, якщо у вас буде більше, ніж двадцять, я тоді до вас піду. Та ну не надо ти нам. І ми тобі не надо, напевно. Ну, в тебе якісь інші цінності, інші цілі, у нас те ж саме. Тому е, дуже обережні ми з такими людьми і намагаємось шукати людей по своїм цінностям. Ми ем, беремо до себе в команду тільки людей, які в першу чергу відповідають нашим цінностям. Цінностям – це людяність, саме основний такий ем, показник людини, яку ми беремо, це щоб вона була людяна, люд, людяна. А що входить в цей навик, ну не знаю, в цю в слово людяність в кожного по-різному.